В серці бурі, в серці грози, а з очей стікають сльози, та ніхто не бачить їх. Вони викличуть лиш сміх, бо так мало розуміють і тебе утішить вміють. Мало хто тебе прийме і сльозу твою зітре. Небагато із людей бачать сум твоїх очей, більшість просто вимагають і тобі не співчувають, а в той час твоя душа і не мертва, і не жива, не горить у ній вогонь, біль торкається до скронь. І так хочеться тепла, щоб ти знову ожила, щоб розправить білі крила, щоб душа твоя летіла, та поглянеш вниз – земля, і ти знову йдеш сама. Знов ковтаєш свої сльози, втихомирюючи грози, у той час, як йде війна, в якій винна ти сама, і ніхто не допоможе, тільки Бог утішить може, Він зупинить ураган, залікує рани нам і в такий суворий час заспокоїть зможе нас. Досить часто так буває, кожен це переживає, тож коли душа болить, хай Спаситель вас зцілить.